Військовослужбовці спецпідрозділу Головного управління розвідки висловлюють щиру подяку 24 каналу за придбання чергового автомобіля.
Щиро висловлюємо свою вдячність за допомогу у вигляді маніпулятора.
А також за придбання автомобіля Toyota Hilux.
Вдячні 24 каналу за даний приданий автомобіль нам.
Два потужні автомобілі вже знаходяться на передовій та виконують бойові завдання.
Висловлюємо подяку 24 каналу за екскаватор, дрони та постійну підтримку нашого підрозділу.
Триває наш збір на два пікапи Toyota Hilux для 412-го окремого полку безпілотних систем «Немезіс».
Збирає кошти на автівку Nissan Navara для 412-го полку «Немесіс».
Збираємо на бус Volkswagen Т5 для 5-го загону Державної прикордонної служби України.
Я вдячний всім, хто вже задонатив, і знову ж таки дякую тим, хто зробить це от просто зараз.
Благодійний фонд 24-го – це сотні закритих зборів на загальну суму понад 150 мільйонів гривень. А значить, це сотні придбаних автівок, дронів, засобів РЕБ і іншої, такої потрібної їм техніки.
Благодійний фонд 24 підтримує і тих, кого ми добре знаємо, і зовсім незнайомих нам бійців, які потребують допомоги. Ми підсилюємо і наших колег, які взяли до рук зброю, і бойові бригади, які знаходяться в найгарячіших точках.
Ви були поруч, коли ми з вами разом в ефірі переживали складні часи і злети нашої держави. Дякую вам за те, що не залишилися осторонь і допомогли придбати автівку для моєї бойової бригади, яка боронить нашу країну від ворога.
Ми вже передали на передову сотні повнопривідних пікапів і бусів, а ще вантажні авто з кранами, автобус, евакуаційний транспорт, квадроцикли і навіть міні-екскаватор.
Люди, давайте знімемо рожеві окуляри. Ніхто нам нічого не дасть, ніхто нам нічим не допоможе, окрім наших сил оборони та всіх людей, які не байдужі і допомагають. Зараз у мене такий заклик: не опускайте руки, допомагайте силам оборони. Всім підрозділам, які допомагають захищати і боронити нашу країну. Наближаємо перемогу. Це важко, буде ще важче, але ми вистоїмо. Слава Україні!
Авто, пікапи, повноприводні буси – ось що необхідно зараз на полі бою для якісного виконання бойових завдань, проведення евакуації наших поранених хлопців з поля бою, доставки провізії, боєприпасів на поле бою. Дякую ще раз усім, дякую фонду 24, який передав нам уже не один десяток транспортних засобів. Наша боротьба продовжується, все буде Україна.
Слава Україні!
Автомобілі з Франції та Італії, Німеччини та Польщі, Британії і Швеції їдуть служити в українських силах оборони. Але перед цим кожне придбане на європейських аукціонах авто ми доставляємо на СТО, де після повного техогляду та ремонту за необхідності обладнюємо засобами РЕБ.
У темні часи добре видно світлих людей. Тих, які не чекають проміння у кінці тунелю, а самі освітлюють шлях, віддають трохи зараз, щоб мати все у майбутньому. І це ви, наші найдорожчі. Дякуємо вам за це.